Чому гладіатори, які проливали кров за забаву публіки, іноді відмовлялися від свободи? Що могло утримувати людину в кайданах, коли двері на волю вже відчинені? Для багатьох гладіаторів арена була не лише полем бою, а цілим життям. Тут вони здобували славу, шану, гроші й місце в історії. Але чи було цього достатньо, щоб обрати неволю? Уяви собі гладіатора Фламму, легендарного бійця, який за свою кар'єру отримав чотири рудис, символи свободи, які надавалися гладіатору за видатну хоробрість. Чотири рази він мав можливість залишити арену, розпочати нове життя і залишити кровопролиття у минулому. Але кожного разу Фламма повертався на арену. Чому? Натовп боготворив його. Люди складали пісні, вигукували його ім'я, дивлячись, як він безстрашно кидається на ворогів. За кожен бій він отримував гроші, значно більше, ніж пересічна людина могла заробити за все життя. Але найголовніше, на арені він був героєм, легендою, людиною, яка жила не лише для себе, а й для тих, хто дивився на нього з трибун. Свобода ж не гарантувала нічого. Поза ареною він залишався звичайним колишнім рабом, без захисту, без привілеїв і слави. Без натовпу, що скандував його ім'я, Фламма міг втратити сенс існування. Для нього воля була порожньою обіцянкою, адже справжнє життя вирувало тут, у центрі Колізею, серед брязкоту мечів і реву публіки. Арена давала їм усе – гроші, славу, можливість жити у зеніті популярності. І навіть якщо ціна за це була кров'ю чи життям, для багатьох гладіаторів вона була меншою, ніж ціна свободи, що несла із собою самотність і забуття. Чотири рази Фламма дивився на рудис, ключ до волі, і чотири рази він відкидав його, обираючи боротьбу, славу і смерть героя. А ти? Чи міг би ти залишити все, щоб стати нікому невідомим?